Усім привіт, мої дорогі! Нам у редакцію прийшов дуже цікавий лист, і я з величезним задоволенням хочу вам його зараз зачитати. Отож, приємного вам усім прослуховування. Я не змогла насолодитися ранніми етапами материнства так, як сподівалася. Незважаючи на те, що перебувала у декретній відпустці лише кілька тижнів, я була змушена залишити новонародженого сина з матір'ю та свекрухою і повернутися на роботу. Як головний бухгалтер я заробляла скільки, скільки ж мій чоловік. Мабуть, це викликало в нього обурення. Чоловік боявся, що його зарплати не вистачить на утримання сім'ї, і тому тиснув на мене, щоб я поверталася на роботу. Спочатку я думала, що він жартує, але швидко стало зрозуміло, що він говорить серйозно. Його мало хвилювала потреба нашого маленького сина бути з матір'ю, а я з усіх сил намагалася підтримувати свій запас молока, працюючи довгі години. Незважаючи на мої зусилля, наполягання чоловіка перемогло, і мій син проводив більшу частину часу з моєю матір'ю та з моєю свекрухою. Я поспішала додому кілька разів на день, щоб погодувати його грудьми, але постійна біганина туди-сюди була виснажливою. На щастя, мій керівник зрозумів, що мені важко, і дав можливість працювати з дому, і це була знахідка. Мій синочок став спокійнішим, а я змогла зосередитися на роботі, не турбуючись про те, що залишаю його з кимось іншим. Моя мама і свекруха продовжували допомагати мені по господарству, що зробило перехідний період набагато більш плавним. Незважаючи на полегшення від можливості працювати вдома, мої стосунки з чоловіком постраждали. Я затаїла глибоку образу на нього за те, що він змусив мене повернутися на роботу так скоро після пологів. І мені знадобився цілий рік, щоб пробачити його. Однак мій відновлений спокій незабаром був перерваний, бо я дізналася, що вагітна нашою другою дитиною. Тепер я не впевнена, що зможу працювати вдома з двома маленькими дітьми, про яких треба піклуватися. Ось така ось історія, любі друзі. Напишіть нам, будь ласка, у коментарях, що б ви зробили на місці головної героїні. Дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Нам дуже цікаво читати ваші думки. Я вам дякую за увагу. Усім па-па!